Щонайменше п'ятеро поранених у Запоріжжі. На світанку росіяни масовано бомбардували місто керованими авіабомбами. Голова ОВА Михайло Федоров повідомляє про понад 10 вибухів. Путінські терористи поцілили по житловій забудові. Спалахнуло кілька пожеж, частково зруйнований багатоквартирний та 6 приватних будинків. Під завалами ще можуть бути люди. Суми у скорботі. Сьогодні і завтра у місті оголошено дні жалоби за загиблими від російської атаки на лікарню. Вона забрала життя одразу 10 людей. Ще 22 цивільних зазнали поранень. 15 з них госпіталізовані, п'ятеро у важкому стані. Це останні дані від обласної військової адміністрації. Усіх пацієнтів із пошкодженої ворогом лікарні евакуювали в інші медзаклади, їх понад сотня. По лікарні у Сумах ворог напередодні завдав подвійного удару безпілотниками. Момент влучання другого потрапив на відео. За даними МВС, першим ударом було зруйновано перекриття кількох поверхів медзакладу. Коли ж рятувальники і правоохоронці прибули на місце та почали евакуацію пацієнтів, окупанти атакували повторно. Один поліцейський загинув, ще один поранений. Також серед жертв є медсестра, зауважили у МОЗі. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомили, що один з дронів влучив поряд з лікарнею між двома п'ятиповерхівками. Там же зайнялась пожежа, жителів цих будинків евакуювали.